Друзі, всіх вітаємо! Наша компанія Smart Solution COM UA. В цьому відео ми хочемо показати розпакування набір пожежної сигналізації від компанії Meross. Тут входить хаб і сам датчик. Ось показуємо вам так, щоб ви бачили. Отже, відкриваємо. І бачимо, є у нас хаб, він досить маленький. Ось такий він, крихітний. Тобто живлення сюди під'єднується через USB Type-C, який йде в комплекті. Все є, ось ми бачимо. Отже, дивимося. Це у нас хаб, ось він маленький, тому що на фото переважно товари вони виглядають досить об'ємно. Є, звичайно, розміри у нас, все вказано, але коли вживу, то він зовсім інакше. Отже, і ось сам у нас датчик температури та диму. Тобто тут його можна змонтувати на стіні безпосередньо, і ви зможете вже тут безпосередньо живлення вставляєте, і все працює. Тобто закрили, все працює. Тепер дивіться, стосовно у нас конкретно, не буду час гаяти, конкретно самого датчика. У нас є часто питання, клієнти обирають, звичайно, ціна відрізняється від Ajax того ж самого. Але запитують все-таки, які по розміру порівнянні з Ajax, тобто як вони по якості. Ну, Ajax, друзі, це Ajax, тобто порівнювати Ajax з Meross це є в корні неправильно, це зовсім інший взагалі тип сигналізації, системи безпеки безпосередньо, це зовсім інший рівень безпеки і це взагалі інша технологія. Тепер дивіться, показуємо вам в порівнянні з Ajax. Це у нас <clears throat> Fire Protect 2. Тут у нас температура, дим і чадний газ. Тобто ось вони, тобто це вам вживу показую в порівнянні, для того, щоб ви могли їх побачити. Тобто тут зовсім інша технологія, зовсім інший. Тут у нас двоспектральний сенсор, тобто ну, вони різні абсолютно. Тобто по своїй суті, типу, подібні, звичайно, але по факту вони різні абсолютно. Тому Meross – це досить гарне рішення, досить гарний виробник взагалі розумного будинку, тобто для полегшення життя та і захисту безпосередньо. Тому ми рекомендуємо використовувати Meross для своїх домашніх цілей в офісах тих самих. Тобто ви через додаток підключилися і можете все бачити, отримувати сповіщення. Тобто ваше приміщення буде в безпеці, тому що є датчики, які цьому і допомагають. Тому замовляйте, посилання буде внизу під цим відео, тому завжди раді, звертайтеся, завжди раді допомогти.